Протягом чотирьох днів у Черкасах тривав третій етап чемпіонату України з пляжного волейболу. Нагадаємо, що цього року наше місто вже вп'яте приймало подібний турнір. За перемогу змагалися двадцять одна чоловіча та сімнадцять жіночих пар. У підсумку на радість місцевих уболівальників наші Максим Булатецький та Роман Романенко здобули бронзу.
На третьому етапі Черкаси представляли два чоловічі дуети. Це багаторазові призери всеукраїнських змагань Максим Булатецький та Роман Романенко, а також молоді Роман Середа та Євген Мурований. Останні не змогли втрутитися в боротьбу за медалі. Вони програли два поєдинки поспіль і змушені були припинити виступи. Натомість досвідчені Максим Булатецький та Роман Романенко знову підтвердили свій високий клас. Як і на попередніх двох етапах, вони потрапили до провідної четвірки. У півфіналі наші земляки прогнозовано поступилися лідерам українського пляжного волейболу запоріжцю Сергію Попову та сумчанину Валерію Самодаю. А в поєдинку за третє місце черкащани досить легко переграли пару Кулініча-Веркін два нуль, продемонструвавши при цьому потужну та злагоджену гру.
Завжди важко даються домашні тури, тому що організаційні питання, питання проведення, от, все на плечі і ще плюс гра. От, відповідно, якби трохи інколи можна скоректувати будь-які моменти. Вчора було взагалі якби важко грати, але сьогодні достатньо легко, і це підтвердили і матч за третє місце, відповідно.
А переможцями третього етапу стали Попов і Самодай, які в напруженій боротьбі обіграли одеський дует Резнік-Ярощук два один. Особливо дошкуляв лідерам височенний Едуард Резнік. У першому сеті суперники так і не знайшли протидії його потужним ударам та впевненій грі на блоці. Однак надалі дався взнаки міжнародний досвід Валерія та Сергія. Це й принесло їм перемогу у фінальному поєдинку.
Игра получилась хорошая, я считаю, зрителям понравилось. Ну, мы тоже немного понервничали, <laughs> поэтому, но выиграли.
Соперники в хорошей физической форме и психологической, я бы сказал. Вот. Они играют в паре вместе. Сейчас только на этих соревнованиях. Раньше они не играли. Вот. Поэтому интересно было сыграть с новым неординарным соперником.
У жінок найкращими стали сумчанки Марина Самодай та Єлизавета Сулима. Вони у фіналі впевнено обіграли Валентину Грицюк та Олену Басанову з Рівного. Бронзу вибороли киянки Діана Муленко та Ірина Махно.
Таких місць, як в Черкасах, недостатньо багато і в Україні взагалі для проведення пляжного волейболу. І м, е, майданчики Живчик арени, вони якраз оптимальні для розвитку цього виду спорту.
В таком прекрасном месте, на берегу Днепра, это сам Бог велел проводить здесь турниры, которые, сами видите, собирают очень много людей, болельщиков. В выходные дни все с удовольствием приходят отвлечься от своих забот, поболеть за любимых игроков, за любимую команду.
У чемпіонаті України з пляжного волейболу заплановано ще два етапи, останній з яких відбудеться у вересні. Крім того, пляжники позмагаються і за Кубок України. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.